Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас. Все, э, все измеряется экономикой.
Нудно та хочеться двіжухи. Так Володимир Путін розпочав щорічну пресконференцію за підсумками року. Тривала подія майже п'ять годин. І за цей час Путін встиг пригрозити ударами «Орєшніком» по Києву, вчергове звинуватити українську владу в нелегітимності та пообіцяв вибити Зе Ес У з Курщини. Але давайте спершу про «Орєшнік». Путін наголосив, що цю балістичну ракету з дальністю п'ять з половиною тисяч кілометрів збити неможливо, навіть сучасними Пе Пе О, і запропонував Заходу так звану високотехнологічну дуель, щоб довести її перевагу.
Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы П В О и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы. А готова ли другая сторона?
Окрім цього, на прес-конференції жителька Курської області запитала, коли російська армія виб'є Зе Ес У з регіону. Путін назвав бої серйозними, але ухилився від відповіді.
Мы точно совершенно их выбьем. Абсолютно точно. <laughs> По-другому быть не может. Но вопрос о конкретной дате, извините, я сейчас просто не могу этого... Я представляю, я знаю, есть же планы.
Окрім цього, ведучий попросив Путіна вирішити питання з виплатами сім'ям військових і допомогти в пошуках зниклих на війні. Президент Росії тим часом проігнорував друге питання, згадавши лише про виплати. На конференції також не оминули тему мирних переговорів. Путін заявив, що вестиме перемовини з президентом України Володимиром Зеленським, якщо той буде легітимним. Мовляв, в Україні мають відбутися вибори. Заявив це, посилаючись на відсутність у Конституції України положення про продовження повноважень президента під час воєнного стану. Окрім того, він зазначив, що Росія готова до переговорів з Україною, спираючись на стамбульські домовленості. Нагадаю, що гарантії безпеки Україні, озвучені у Стамбулі навесні двадцять другого року, не передбачали вступ України до НАТО. Окрім цього, на конференції також озвучили низку доволі провокативних, як вважають оглядачі, запитань, які подавалися нібито від звичайних росіян. Наприклад, цитую, «Чому досі не знищена бандерівська верхівка?» Не обійшлось і без курйозних моментів. У соцмережах користувачі активно обговорюють момент, коли Путін не міг довго вимовити речення. Мовляв, пишуть у коментарях, завис.
Выросла Выросли, выросло, выросло, возросли, возросли налоги, так, которые собираются.
Тим часом російських учнів, студентів, учителів, лікарів і працівників бюджетної сфери змусили дивитися пряму лінію з Путіним. Це сталося через вказівку від керівництва, що є звичною практикою для бюджетних організацій, пише російська служба видання The Moscow Times. Цього року, наприклад, дитячий садочок опублікував відео, де діти слухають Путіна, який розповідає про бої Зе Ес У в Курській області.
В Курской области выдавливает, выбивает противника с нашей территории.
Анастасія Потапенко, Радіо Свобода.